Привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про тестер стратегії, вбудований в МТ4, на якому, як правило, проганяють роботів або індикаторів, щоб перевірити їх роботу. Отже, чи варто їм довіряти і при яких умовах можна надіятися, що вони в реалі дадуть такий же результат, як під час тестування? Для прикладу, я прогнав зараз свого основного робочого робота від початку 2003 року. Результат непоганий, є просідання, так, він працює по принципу сітки з декількома доборами, але без використання Мартіна. Як я вже говорив раніше, входи відбуваються при співпадінні сигнала від трьох індикаторів. Отже, багато хто звертає увагу на цей показник, що якість моделювання 90 чи нижче, вона не дає якісної картини про те, як буде робот торгувати в реалі. Але тільки реальна торгівля може показати, чи буде така торгівля в реалі, чи ні. Зразу скажу, що такі роботи, як скальпери, частотники, арбітражники, як правило, не будуть давати в реалі результату того, що в тестері, по тій причині, що тестер не враховує розширення спреду, яке відбувається з 12 до 1 години під час виходу різних новин. Також, коли виходять ось такі от новини шпильки, якщо робот використовує стопи або використовує трейлінг-стопи, з ймовірністю 99,9%, що вони проскользять і закриються зовсім по іншій ціні, ніж у нас вказано в робота або виставлений тейк чи стоп. Тому, коли я перейшов з тестування на реальну торгівлю, перше, з чим я був зіткнувся, що в мене було набрано кілька ордерів, і під час новин якраз отака от шпилька, і я замість безубитку був тоді получив проскальзування більше 30 пунктів. Тому, не дивлячись на те, що в мене торгують роботи, я все ж таки слідкую, коли будуть виходити високі новини, і перед тим заходжу на ВПС, щоб перевірити, чи нема ордерів, які переведені в безубиток, і закриваю їх вручну. Так, це вмішання в алгоритм торгівлі робота, але це краще, ніж отримати проскальзування і потім винити брокера або винити робота за те, що він не вказав по вказаній ціні. Тому, якщо ви тестуєте роботи, ви головне, що можете перевірити в тестері, це те, наскільки правильно він відкриває, закриває, переводить, модифікує ордера згідно вашого написаного технічного завдання для програміста.
Так що звертайте увагу також на показник просадки. Тут він 38% у мене показав, але якщо брати в реалі, він може бути й більший. Проте, згідно стратегії, таку просадку під час торгівлі я не запускаю, не допускаю, тому що стоять ще додаткові роботи, які контролюють як і ризик, так і відключення торгівлі під час розширення спреду вночі з 12 до 1 години. На новинах в мене роботи не відключаються, тому що у них робочий таймфрейм M30H1, і вони відкриваються тільки після закриття свічки, тому в мене немає такої потреби, як відключати його на новинах. І ще один момент хотів показати, чому варто використовувати динамічний лот під час торгівлі роботами. Торгівля розпочиналася згідно мані менеджменту 0,17 лотом, а вже під завершення лот дійшов до 1,43, за рахунок чого і відбувається ось таке збільшення динамічне росту балансу при тому самому процентному співвідношенні просадки. Тому, якщо користуєтеся тестером, головне, на що вам варто звернути увагу, це те, наскільки він правильно робить відкриття ордерів. І також, на мою думку, якщо просадка в тестері більше 50%, то його не варто брати в торгівлю, тому що він, як мінімум, на відсотків 20 ще дасть більший мінус в реалі. Також були неодноразово випадки, коли за рахунок розширення спредів і набраних об'ємів в людей закривало по маржин-колу, саме через те, що не хватало запасу маржі. Тому пробуйте, тестуйте. Після того, як пройшли тестер, ставте хоча б на демо, а ще краще на центовий рахунок. І тільки поторгувавши хоча б місяць, подивившись, як робот реагує на новини, тільки після цього можна його починати ставити на більші кошти. А і ще одне відносно торгівлі на новинах. Не вірте, що є роботи, які будуть заробляти під час виходу новин на отаких шпильках, відкладеними ордерами, чи ще якими, чи з ринку, аналізуючи дані. Епоха торгівлі на новинах пройшла, і якщо десь навіть існують якісь одиночні показники результативності, то це досить часто можуть бути на брокерах, які є маловідомими і самі же пробують продати чи своїх роботів для підвищення кількості клієнтів. Всім профіта, торгуйте і заробляйте.